Жашківська громада підтримує військових, які боронять Україну. У рамках благодійної ініціативи для військовослужбовців, що несуть службу на Сумському напрямку, придбали сучасний прилад нічного бачення. Майже 30 тисяч гривень зібрали завдяки добровільним внескам учасників і гостей благодійних заходів, а також працівників міської ради та її структурних підрозділів. Пристрій передали військовому земляку Володимиру та його побратимам. Бійці подякували за небайдужість і постійну підтримку.
Черкаська тактична 110-очка – це підрозділ, який виконує бойові завдання на Курсько-Брянському напрямку. Вітаю всіх і виражаю слова, дуже великі слова подяки меру міста Жашкова та громаді за надану допомогу в придбанні такого приладу ночного бачення, який поліпшує виконання завдання в нічний час, знищення ворога, а також збереження життя особового складу. Дуже велика допомога. Знаємо, що коштує грошей, але обіцяємо, що перемога буде за нами і ми всі повернемось. Також будемо чекати від вас підтримки і допомоги наступного разу. Слава Україні!
Героям слава!